Подальше, тому що уявіть собі, коли
В четвер, 19 червня, відбулося друге засідання координаційного штабу з вирішення питань, пов'язаних з розміщенням та життєзабезпеченням мешканців Автономної Республіки Крим та міст і населених пунктів, де проводиться антитерористична операція, які прибули в Коростень для тимчасового проживання.
черг було з'ясовано першочергові потреби, то тоді нам це легше купили товари продовольства штабу на сьогоднішній день. Ну, відповідно, селитися в будинках, де немає ні Вадимович.
Голова штабу Олександр Дзига в своєму вступному слові зазначив, що сьогодні потрібно відкласти бюрократизм і чиновництво, а суто людським співчуттям і розумінням намагатися допомогти кожному, хто звертається за допомогою.
В першу чергу, всі які самі необхідні, хотілося б наголосити в першу чергу, що в перспективі, ну і також надали ліки, памперси, все крім того, знову ж таки, допомогу сім'ї, дітей та молоді.
Для того, щоб допомога була вчасною і ефективною, потрібна злагоджена робота усіх соціальних, медичних, гуманітарних служб та організацій міста.
Що тут для цим потрібно буде вирішувати.
На даний час, зазначив голова координаційного штабу, в місті вже розроблений механізм роботи з переселенцями і створений перелік організацій, до яких необхідно звернутися.
Будь ласка. І хто прибуває або міськвиконком тимчасово. Це та база, яка в нас влаштування дітей, харчування і пішло-поїхало.
Так, зокрема, сім'ям з дітьми, інвалідам і іншим пільговим категоріям громадян необхідно звернутися до управління праці та соціального захисту населення, де заповнити анкету, вказати нагальні потреби родини.
Я хотів би наголосити, що в першу чергу і цих 8 чоловік, які і медичний правовий статус переселенців, розумію, ми поселили людей в геріатричний.
В Центрі соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді скласти список необхідних продуктів, ліків,
Тому ми всі
Проживає на території випадок, в частності, який був на минулому тижні.
отримати їх, а також за потреби отримати допомогу психолога. Також, зазначив Олександр Дзига, хоча переважна кількість переселенців приїхала до родичів чи знайомих, в місті є вже сформована база тимчасового житла.
Тобто надати трудової книжки, трудової книжки. І саме головне, щоб паспорті дійсно була
Геріатричний центр, готель «Коростень», готель «Колиба», Червоний хрест. Кілька сімей вже проживає в приміщенні молитовного дому в районі
і допомога по безробіттю, як правило.
не було, ми змогли кожну, якщо до це ВАПАК і Сільпо, допомогу одягом, продуктами
Хіммаш. Також ведуться перемовини з райдержадміністрацією про можливість надати переселенцям будинки, що пустують. Завідувач Коростенського відділення Державної міграційної служби в Житомирській області Петро Сергієнко доповів, що реєстрація за місцем знаходження проводиться
Де, принаймні, якщо ми потребуємо цього з приводу
не потрібно, ну, 1 вересня у нас ще 2 місяці вперед, навіть дамо координати, щоб через...
найкоротші строки. Громадянам надається допомога в відновленні документів тощо.
якихось проблем з цього з приводу, значить, тимчасової реєстрації немає. На сьогоднішній день, значить, через, відповідно, зареєструвалися в нас 4 чоловіки, відповідно, 3 чоловіки це по місту Коростень, 1 чоловік по району. Ну, це ті люди, в яких, відповідно, надали їм житло, і вони зареєструвались на постійне місце проживання. От. Загалом звертаються люди з приводу вклеєння фотокарток, відповідно, інші дії, які, ну, можливо, для обичних наших людей це потребує деяких там, відповідно, проблемних питань. Для цих людей проблем нема, бо тому що є, знову таки, роз'яснення з приводу того отримання закордонного паспорта, отримання дитячого проїзного документа, реєстрації, відповідно, отримання різного ступеню довідок.
Спеціаліст служби зайнятості Жанна Кравчук зазначила, що проблем з взяттям на облік переселенців на тимчасове місце проживання не
Їх працевлаштування буде залежати від того, хто вони за фахом і де працювали.
Зараз ведуться перемовини з необхідно, тому цей процес стрибнем потрібно буде вирішувати.
виникає, а от з наданням роботи ситуація не така гарна. Необхідних пропозицій на коростенському ринку праці немає.
Будь ласка.
У нас на обліку, до речі, на сьогодні стоїть 4 людини, які приїхали, Одна особа з Крима і три з Донецької і Луганської області. І їх останнє місце роботи – помічник вихователя. Ви самі розумієте, сьогодні в садочки, як правило, прийому взагалі ніякого не проводиться, тому що літній період іде, це по-перше, а по-друге, як правило, там плинності кадрів взагалі немає. Одна особа працювала продавцем у приватного підприємця, я так розумію, в Луганській області, і її ж чоловік працював машиністом по холодильним установкам. У нас, як правило, працювали ці люди на м'ясокомбінаті. На сьогоднішній день за такими професіями у нас взагалі прийом не ведеться.
Уявіть собі, коли людина, яка ніколи не була в місті, працювати оперативно, я ще раз говорю, в інтересах переселенців.
Підсумовуючи, Олександр Дзига зазначив, що далеко не всі питання вирішуються сьогодні легко та просто. Так, зокрема, до мінусів відніс відсутність регуляторних актів по цих питаннях на державному рівні.
Будемо надіятися, що рано чи пізно все-таки буде прийнято ті чи інші рішення щодо правового статусу цих людей. Тому нам сьогодні, можливо, ми в чомусь навіть першопроходці в цих питаннях, будемо старатися якомога менше робити помилок, але, як говориться, хто не робить, то і хто щось не робить, то взагалі не буде робити помилок. Але ми повинні все-таки якомога максимально надати підтримку і допомогу переселенцям, які сьогодні є в місті Коростені.
Також, зазначив Олександр Дзига, потрібні волонтери, старшокласники, безробітні, які могли б допомогти переселенцям освоїтись з незнайомим для них містом.
Поселили людей в геріатричні
І нагадав, що в даний час жодна допомога не буде зайвою.
від представників центральних органів
Торкнувся голова штабу і питання відправлення допомоги нашим військовим, зазначивши, що минулий вантаж доставлений до наших хлопців, а зараз знову продовжується збір гуманітарного грузу.
адміністрація.